На фотографіях ми з вами бачимо комплекс будівель психіатричної лікарні, побудований за проектом Моріса Яусмана. Будівництво розпочато в 1900 році і впродовж першого року було побудовано три двоповерхових будівлі – адміністративний корпус та два лікувальних корпуси. Впродовж слідуючого року було побудовано ще три лікувальних корпуси та харчоблок. Впродовж слідуючих кількох років було побудовано ще два житлових двоповерхових будинки, оскільки медичний персонал, лікарі та медсестри зобов'язані були проживати на території лікарні. Під будівництво цього комплексу було виділено 15 гектар земель міста, і все будівництво було виконане за гроші фонду австро-угорського імператора Франца Йозефа. Цікавим фактом є те, що всі корпуси були з'єднані між собою підземними переходами, і загалом на території комплексу було висаджено багато декоративних дерев та кущів. Там знаходився фонтан, тінисті алеї, озеро. І загалом цей комплекс набув статусу зразкового архітектурно-паркового комплексу. З цікавих фактів ще хочу додати той факт, що колись там працював санітаром відомий поет Пауль Целан, а головним лікарем був відомий письменник Роберт Флінкер.